Так, зараз вам покажу, це у нас кліпса прищепка для одягу для дозиметрів полимастер 1703 серії. Підходить до всіх моделей серії 1703. Ну, таких як, наприклад, МА, ГН, ГНА, М01, просто М і всі інші з серії 1703. Це суцільний метал. Не знаю який, можливо, титан, бо він легкий і дуже міцний. Можливо, дюраль алюміній, я не знаю, але дуже міцний. І він порошковою покраскою вроді покрашений, чи анодований цей метал, бо ця фарба не злазить, не змивається розчинниками. Я не знаю, як її зробили. Це чорне, це може якесь вороніння в маслі чи анодування. Ну, вона не має рельєфу, потьоків, вона така, ніби це якесь вакуумне плазмове нанонапилення або анодування, щось таке. Ідеально чорне. Ось. Тут все метал, ніякого пластику нема, так як сучасне фуфло роблять, дуже якісне. Оце титан або якийсь дюраль алюміній, чорне, легке всередині. Оце нержавіюча сталь, міцна, супер блискуча до зеркала полірована. Всередині штир теж якісь стальні, з дуже твердої, міцної сталі. Навіть не знаю якої. І пружина, і той штирьок. Все з металу. От, кому потрібно, звертайтесь, є декілька штук таких. По-моєму, да, ну, скільки там. А, ну, трохи купили. Ну, розраховуйте, що є ще одна-дві штуки. Ну, уточняйте. Одна штука точно є, от я її тримаю в руці. Ось така кліпса. Оригінальна. Оригінал полимастер. Все, кому потрібно, звертайтесь. Ось воно.